Всім добрий день, з вами Поле Знань, зараз зима і це найкращий час підвести підсумки року та трішки повчитися, щоб стати кращим у наступному сезоні. Отже, сьогодні поговоримо про дослід строки сівби соняшника. Тому давайте розглянемо наші експерименти у полі знань у Полтавській області. В цій зоні терміни сівби мають досить таки широкий діапазон, оскільки посівна триває близько тридцяти п'яти днів у типові роки і сімдесят п'ять днів у найбільш сприятливі роки. Таким чином, в цій зоні можна спостерігати сівбу від першого квітня до двадцять п'ятого червня. Досить таки солідний відрізок часу, але в цьому відрізку є найкращий термін висіву гібридів. І для кожного гібриду він свій. Тому у нашому експерименті є схема із п'ятьма сроками висіву: двадцять третє квітня, п'яте травня, п'ятнадцяте травня, двадцять третє травня і останнє десяте червня. А також було використано чотири гібриди з такими характеристиками. Перший – це гібрид Тор. Він ранній, стійкий до несправжньої борошнистої роси, підходить під технологію Сума, стійкий до вовчка. Рослини цього гібрида нижчі, ніж середні. Другий гібрид Старк. Середньоранній, стійкий до несправжньої борошнистої роси, підходить під технологію Сума, стійкий до вовчка, але рослини відповідно цього гібрида більш таки вищі, тобто він високорослий. Третій гібрид – це Грут, середньостиглий, підходить під технологію Clearfield, або її ще називають Імі, без якої цей гібрид не стійкий до вовчка. Також цей гібрид є високорослим. І четвертий гібрид – це гібрид Авалон, він середньоранній, під класичну технологію захисту, стійкий до всіх рас несправжньої, до всіх рас вовчку, найшвидше дозріває і через свою генетичну пластичність він адаптований до усіх зон вирощування в Україні. У наших дослідженнях ми проаналізували низку різних факторів і різних параметрів, проаналізували ростові процеси, динаміку росту, кількісні і якісні показники врожаю і визначили, що у кожного із експериментальних гібридів є свій найкращий термін висіву. У діаграмі із Тором ми бачимо, що п'ятого травня, або період, який близький до цієї дати, урожайність цього гібрида була на рівні три цілих вісім сотих. Як для раннього гібрида це досить таки гарний показник урожайності, враховуючи, що він був вирощений без добрив і має три тони. А от пізня сівба, навпаки, негативно впливає на динаміку гібриду, тому що скорочується вегетаційний період, відповідно міжфазні періоди, і ми маємо в результаті нижчий врожай. Для Старка, нагадаю, це більш пізній сульфогібрид порівняно із Тором, але також п'ятого травня ми спостерігаємо найкращий результат три цілих сімдесят дев'ять тонни з гектара, але господарська стиглість даного гібрида на десять-дванадцять днів настає пізніше порівняно із гібридом Тор. Також при сівбі гібрида Старк, починаючи з п'ятнадцятого травня по десяте червня, він показує себе краще, ніж гібрид Тор. Із чіткої динаміки урожайності гібрида Грут у вигляді гірки ми спостерігаємо, що найкращий показник урожайності три п'ятдесят сім отримано, коли ми його посіяли п'ятнадцятого травня. Коли ми починаємо сіяти або рано, або пізно, ми бачимо, що урожайність знижується на тридцять три — тридцять дев'ять відсотків відповідно. Також протягом останніх років спостерігається тенденція, що урожайність деяких імі-гібридів краща тоді, коли їх висівають в оптимальні сроки. Ситуація із Авалоном.
У ранні строки сівби двадцять третього квітня ця сівба забезпечила найвищий показник врожайності три п'ятдесят три тони з гектара, але попри те Авалон і за пізніших термінів висіву демонстрував високі показники врожайності. Було також помічено, що Авалон гібрид має таку тонку фізіологічну структуру, він може швидко дозрівати як ранній гібрид і відповідно розвиватися як ультраранній гібрид. Отже, чим раніше ми сіємо Авалон, тим кращі показники врожайності. Пізня сівба Старка – це краще, ніж пізня сівба Тора. Дуже рання та пізня сівба Грута знижує урожайність, тому чекаємо оптимальні показники ґрунту, повітря і так далі, і сіємо. Це були короткі висновки нашого досліду строки сівби соняшника. Дякую за увагу, до зустрічі!